Нафта – слово, якому є лише 5 літер, але наскільки вона важлива для світу? Вона надає машинам рух, з неї роблять різні матеріали і ліки, а також і одежу. В останні місяці, особливо після загострень на Близькому Сході, вона почала зростати в ціні. І загалом знову стала зброєю на ринку. Проте за останні тижні її ціна впала більш на 10%, досягши 4-місячного мінімуму. В чому причина, наскільки це падіння довготривале і як це вплине на Україну, будемо розбиратися у цьому відео. З вами Валентин. Початком повномасштабного вторгнення в Україну ціни на нафту в світі стали надзвичайно волатильними, тобто нестабільними. На початку вторгнення вони стрімко зростали на фоні скорочення видобутку чорного золота на Московії та стрімкого падіння обсягів американських стратегічних нафтових резервів. Та попри скорочення видобутку Московії членами ОПЕК, нафта так і не змогла пробити психологічну позначку в $100 за барель. Причиною тому є ряд негараздів в світовій економіці і, найголовніше, це, звісно, КНР, яка не може оговтатися від кризи на ринку нерухомості, а також спричиненої від цього фінансової кризи, про що свідчать опитування промисловців. Окрім цього, на фоні безпрецедентного зростання цін на газ, ЄС був змушений вдатися до безпрецедентного підняття облікових ставок, що загальмувало економічну активність. Подібний процес відбувався і у США, правда, вже скоріше через наслідки величезної емісії коштів у 2020 році і геополітичної нестабільності. І ось зараз, на фоні невизначених перспектив світового попиту на чорне золото, ОПЕК, організація країн-експортерів нафти та її розширена версія ОПЕК+, ухвалює вельми цікаве рішення продовжити до кінця 2024 року скорочення видобутку нафти, проте вже у 2025 році навпаки збільшити її видобуток. Окрім цього, країнам, які не входять в класичний ОПЕК, дозволили в четвертому кварталі цього року збільшувати видобуток. Тобто гравці нафтового ринку передбачають попит на чорне золото. Проте ось світові аналітики думають інакше. Вони спираються на індекс менеджерів із закупівлі промисловості, що в США, що й в Китаї. І він каже про те, що ніякого попиту на сьогодні великого немає. Але вже у вересні цього року у США очікують на початок зниження облікової ставки, що може посилити економічну активність і збільшити попит на нафту. При цьому якраз з вересня ОПЕК Плюс збирається поступово нарощувати видобуток нафти, тож навряд чи відбудеться різке зростання цін на чорне золото. Аналітики щодо зменшення облікової ставки в США теж мають певні скептичні погляди, адже ще на початку цього року прогнозувалось, що США цю облікову ставку зменшить, але через те, що інфляція там все одно не так легко контролюється, як хотілося, то такого зниження не відбулося. Правда, є ймовірність, що в Європейському Союзі зменшення облікових ставок почнеться швидше за Сполучені Штати Америки, що є хорошою новиною для європейської економіки. Проте навряд чи відновлення економічної активності у ЄС суттєво вплине на ціни на нафту, бо основними нафтонюхами світу є США та КНР. Ну і важливо, щоб це відновлення включало у себе в тому числі і військову промисловість.
Нам треба, аби німецький бюргер не сидів 12 годин в офісі, а нарешті пішов працювати за станком на завод Райнметал, аби ми тішили Білгородську Народну Республіку різноманітними салютами щоденно і щогодинно. Перед важливим фактором, який ми зараз висловимо щодо того, чому все ж таки ціна на нафту буде падати, ніж зростати, також важливо згадати і про кореляцію між ціною газу і нафти. Вона вже не така міцна і взаємозалежна, тому це теж не буде надзвичайною проблемою для Європи. А щодо факторів, які будуть впливати на зменшення ціни нафти, то перша та, що війна в Газі, скоріше за все, найближчим часом завершиться. На Ізраїль нині здійснюється просто безпрецедентний тиск зі сторони Сполучених Штатів Америки, і країна вимушена відповідати на нього. Другий – це подовження відновлення обсягів стратегічних резервів США. Динаміка їхніх обсягів має великий вплив на світові ціни на нафту, оскільки у випадку їх зростання чи падіння пропозицій чорного золота США можуть просто переключитися на свої резерви. Третій фактор – це нарощення видобутку в країнах, які не входять в ОПЕК. Ангола нещодавно вийшла з організації і є потужним постачальником на світовий ринок. Також про збільшення видобутку заявили Сполучені Штати Америки і Бразилія. Вплив картелю ОПЕК на світовий ринок справді падає. Як же падіння цін на нафту вплине на Україну? Перед цим хочу сказати, що у нас є пару дуже класних курсів щодо економіки України і взагалі економічних криз, які допоможуть вам краще розумітися в економічних реаліях. Посилання на нашу школу і ці курси будуть в описі до цього відео. Зайдіть, не пожалкуєте. Багато причинно-наслідкових зв'язків. Ну і, звісно, чим більш освічений, тим більш успішніший на ринку. Треба розуміти, що через енергокризу ми будемо споживати більше палива, і його ціна надзвичайно буде впливати на нашу економіку. Більшість пального ми сьогодні експортуємо з Європейського Союзу. Так ось, падіння цін на нафту призведе до падіння цін на пальне, що безсумнівно є хорошою новиною як для автовласників, так і для власників генераторів. А зараз це взагалі надзвичайно актуально для нас, адже уряд з липня хоче підняти акциз на 1,5 гривні. Це наслідок політики гармонізації нашої фіскальної політики і фіскальної політики в Європейському Союзі. Падіння світових цін на нафту можуть нівелювати це підвищення в податках. Варто також зауважити, що падіння чи зростання ціни на нафту має певний лаг у виробництві. Тож угоди, які відбуваються між виробниками палива і безпосередньо постачальником нафти, вони мають фактор тривалості. Тож, в принципі, вплив буде, але не одразу. Друге, якщо на ринку природнього газу також відбудеться падіння цін, варто розраховувати на скорочення вартості імпорту електроенергії з ЄС. Хоч і його можливості обмежені і не зможуть перекрити всі її втрати генерації, проте вони можуть допомогти зменшити енергодефіцит. Третій фактор – це зменшення прибутків Московії. І хоч ціна на московську нафту має певну стелю, але все ж таки вона залежить від світових цін. Разом з нашою політикою зменшення неекологічного виробництва на НПЗ Московії, Падіння цін на нафту вдарить по бюджету Московії. І це важливо, адже там вже зараз думають над підвищенням податків, і життя пересічного московитика не буде таким простим, як йому здається. І війна все ж таки до нього прийде в тому чи іншому вигляді. Тож тримаємо руку на пульсі, моніторимо рішення ОПЕК+. Країнам, які імпортують нафту, надзвичайно позитивно буде те, що ціна на цей ресурс буде падати. Бо від того і економіці буде легше, а нам, українцям, буде легше пройти цю енергокризу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де у нас більше цікавої інформації з економіки, фінансів і геополітичних процесів. Будемо раді вас бачити. Посилання буде в описі до цього відео.